Вітаю у блозі туриста і сьогодні запрошую вас на чудову фотомандрівку у стародавнє місто Несебр, що у Болгарії. Воно ще відоме за назвами Несебар чи Несебір. За офіційними даними, місто засновано у другому сторіччі до нашої ери. Але артефакти вказують на те, що йому уже понад 3000 років. Та перед тим, як туди вирушити, ваша предісторія розпочнеться з курорту «Сонячний берег». Гарний чорноморський курорт вносить деякі сум'яття в поняття «хто є хто». Насправді, судячи по дорожнім вказівникам, Несебр – це повністю сонячний берег, а також старий град, куди ми і намагаємось потрапити. Проте в понятті місцевих нове місто – це саме сонячний берег, а сам Несебр – безпосередньо старе місто, яке десь там вдалині на острові і куди, власне, ми хочемо потрапити. А тепер давайте глянемо на карту Google. Ось саме те місце, про яке будемо говорити далі. У багатьох туристичних довідниках його називають півостровом, хоча я б все-таки його вважав островом, адже та перемичка з насипу явно не природнього походження. Щоб її оглянути, спеціально вирушив ще раз туди пішки, адже з екскурсією оглянути просто не випала нагода. Кажуть, що територія раніше була в рази більшою, проте давній землетрус зруйнував половину острова. Уже тут, на цій перемичці, маємо перші пам'ятки. Це пам'ятник вітряному млину, а також пам'ятник Святому Миколаю, покровителю рибалок. Ну і перед тим, як переступити межу міських воріт, трошки географії. Насправді острів не такий вже й великий, в середньому десь 300 на 800 метрів. Проте блукати його середньовічними вуличками можна годинами. Спочатку, кажуть, тут жили фракійці, які називали його Месамбрія. Далі місто захопили римляни, яким він припав до душі через стратегічне розташування. Вони його не те що не знищили, а навпаки укріпили. З перенесенням столиці Римської імперії в Константинополь місто отримує ще один поштовх для розвитку і, зокрема, християнства. Отож перед нами ворота в місто, і що цікаво, для людей з вадами зору тут вмонтовано 3D-візуалізатор з картою міста, який можна потрогати руками. Ну і для звичайних людей він буде помічний. Біля вхідних воріт можна побачити руїни західної кріпосної стіни.
Далі ми опиняємось на одному з майданів, де розміщений колоритний готель Месамбрія, звідкля по місту простягаються вузенькі середньовічні вулички. Справді тут архітектура особлива і належить до стилю болгарського національного відродження. У більшості будинків перший поверх кам'яний, а другий дерев'яний. І це було продиктовано цілком практичними прагненнями. На першому поверсі зберігалися вина та продовольство, а другий поверх використовувався для житла. В Несебрі також є музеї. Відомі з них це музей археології, музей етнографії і музей кіно. Однією з візитних карток Несебра є церкви. Не випадково Несебр ще називають містом 40 церков. Де вони тут розташовувались на цьому клаптику землі, для мене загадка й досі. Але їх тут справді багато. На жаль, більшість уже руїни. Ось перед нами церква Христа Пантократора. Сьогодні в руїнах цього храму розташовується картинна галерея. А ось ключова і центральна церква Святої Софії, теж, на жаль, руїни. Побудована ще на межі 5 та 6 сторіч, вона відігравала довгий час роль центрального храму та митрополії цього краю. Тут свого часу зберігалися мощі святого Федора, які після захоплення і спустошення міста венеціанцями були вивезені до церкви Сан-Сальвадоре у Венеції. Є у Месамбрії церкви, які навіть важко ідентифікувати як храми, але вони збережені і все-таки культові споруди. Коли наступає вечір, Месамбрія перевтілюється у якийсь загадковий середньовічний замок, де гляди і привида зустрінеш. Тож якщо у вас випадає така нагода побувати там в сутінках, однозначно не пошкодуєте. Загалом Несебр – надзвичайно колоритне місто з багатьма готелями, сувенірними крамницями і, звісно, тут багато човнів, кораблів і моря. Чи можна його порівняти з іншими містами? Думаю, що ні. Адже через свою мультиісторичність та мультикультурність тут усе одночас звичне і одночас не таке, як будь-де. Отож, Месамбрія чи Несебр, ти вмієш справити враження.